Кожен подих – це небезпека, кожна емоція – загроза. Я намагалася бути сильною, стриманою. Та сила в мені, як буря, її не зупинити, не вгамувати. Я ж лише хотіла захистити вас, Анну, Арендель, усіх. Я думала, коли втечу, усім стане краще, безпечніше, що самотність – мій єдиний шлях. Але серце моє не мовчить. Я люблю Анну. Вона мій світ, моя сестра. Я хочу захистити та мешканців Аренделю. Ця сила. Я не просила її, не шукала. Вона частина мене, але й тінь моя. Усе життя боротьба. Ховатись, усміхатись, коли страшно, мовчати, коли хочеться кричати. Мене вчили, що любов – це слабкість, що біль – це загроза, що бути сильною значить бути самотньою. Але хіба це сила, якщо вона руйнує все? Я мушу бути одна. Краще холодна самотність, ніж сльози тих, кого я люблю понад усе.